Привіт, мене звати Катерина Скребкова, я відповідаю за дистанційне навчання в компанії ОККО. Електронне або дистанційне навчання в нашій компанії було запроваджено ще в далекому дві тисячі сімнадцятому році, але на той момент воно вирішувало одну точкову задачу і закривало питання тільки адаптаційного навчання. Відповідно, і система, яка в нас була на той час, вирішувала виключно цю задачу. На дві тисячі двадцять третій рік і подальші роки ми сформулювали мету забезпечити всіх працівників нашої компанії онлайн-середовищем для адаптації, навчання і розвитку суперсил. Адже якраз у минулому році ми змінили модель корпоративних компетенцій і мали амбітні плани щодо розвитку талантів. Ем, відповідно, дистанційне навчання і той портал, е, який нам був потрібен, він мав стати зручним, доступним і цікавим, навіть мотивуючим, ем, середовищем для навчання. Ми досліджували і тестували багато систем і зупинили свій вибір на LMS Collaborator, тому що ця система відповідала усім нашим вимогам. Отже, що нам було потрібно? В першу чергу, е, ця система вона мала бути комплексною, тобто навчання, розвиток, оцінка, тестування, гейміфікація – все мало бути в одному місці. Друге, на що ми особливо звертали увагу, це зручність і доступність і простота, е, інтерфейсу системи, а також можливість візуального оформлення, е, порталу або системи згідно з нашим корпоративним брендбуком. І, е, що наступне, це, звісно, створення унікального перс-, персоніфікованого навіть навчального досвіду для наших працівників, зважаючи на їхній рівень знань, навичок, ну і, звісно, досвід. Тобто цей шлях він мав бути максимально, ем, персоніфікованим, повторюсь, для кожного працівника. Ми, е, старалися відійти від загальних програм навчання і зробити цей досвід дійсно унікальним. Наступне – це деталізовані звіти і аналітика. Це те, чого нам не вистачало раніше і чого ми дуже потребували для того, щоб ще краще аналізувати і прогнозувати, е, навчання для наших колег. І останнє, але не за значенням, це справжнє партнерство з командою розробки і техпідтримки, адже і вони, і ми зацікавлені в тому, щоб використовувати функціонал і можливості системи на максимум. В результаті впровадження системи, що отримала назву ОККО Університет, нам вдалося дійсно створити єдине навчальне середовище для десяти тисяч працівників нашої компанії. Ми автоматизували і спростили навчальні бізнес-процеси. Нам вдалося налаштувати програму адаптації для різних посад згідно з їхніми потребами. Створили системну базу знань з доступом до інформації двадцять чотири на сім і дійсно створили унікальний навчальний досвід для наших працівників, тому що ми тепер маємо повну інформацію, маємо можливість досліджувати і аналізувати їхні звички у навчанні і навіть вподобання. Зараз ми вже шість місяців використовуємо систему Collaborator і сформулювали для себе такі переваги. Дійсно, це те, в чому ми вбачаємо тільки плюси. Перше, це дійсно зручно, бо наші працівники мають можливість проходити навчання на будь-якому пристрої. Їм більше нічого не потрібно, окрім браузера і з'єднання з мережею інтернет. Наступне – це автономність, тому що працівники самостійно вирішують, коли і де їм вчитися. Відповідно, вони мають можливість управляти своїм часом для навчання і бути ще більш ефективними.
Наступне – це швидкість, адже ми маємо досить широку географію. Повторюсь, у нас десять тисяч працівників, ми розташовані в усіх куточках України, і оперативна доставка потрібної для роботи інформації є також справжнім викликом, і ця система нам допомагає вирішувати це питання суперефективно. Далі значна автоматизація, все, що можна спростити, автоматизувати, ми дійсно спростили і автоматизували. Тим самим вивільнили час і руки наших фахівців з навчання для більш креативних задач. І в результаті ми отримали єдину екосистему для навчання, тому що все, що асоціюється з навчанням в нашій компанії, тепер є на ОККО університеті. Хочеш знайти курс, записатися на програму навчання, переглянути відео, відеоінструкцію або аудіо, отримати зворотний зв'язок, надати зворотний зв'язок щодо навчальних матеріалів, відслідкувати свою історію навчання, простежити за своїм прогресом, отримати приємні бонуси. Це все є на ОККО університеті. Але на цьому не зупиняємось. Зараз ми активно працюємо над розробкою програм навчання з розвитку корпоративних компетенцій, або, як ми їх називаємо, суперсилами. І найближчим часом плануємо створювати оцінку персоналу і, відповідно, розвиток талантів згідно з результатами цієї оцінки. Тому далі більше.